Війна, Шевченко, Україна. У перший день весни письменницька спільнота Черкащини презентувала два нових номера часопису «Холодний Яр». Вихід видань приурочили до Дня письменника, який традиційно відзначають третього березня. Про унікальність нових випусків видання дізнавалася наша знімальна група.
Черкаські прозаїки та поети долучилися до створення чергових номерів «Холодного Яру». Їх за традицією презентують до Дня письменника. Цей рік не став винятком, проте назву заходу змінили – вимога часу.
Раніше ми називали це дійство «Весна Шевченко Україна», а цьогоріч ми назвали «Війна Шевченко Україна».
Тема війни в останні два роки стала чи не головною для письменницької спільноти, додає очільник обласної організації Національної спілки письменників Володимир Поліщук. І тут вона не обійшла письменників під час роботи. Ініціативу видати нові збірки часопису підтримала обласна влада, адже якщо воювати, то знати за що.
Відомі, відомі думки, часто цитовані Вінстона Черчилля про те, за що ж ми воюємо, коли йому сказали, що не треба під час тої Другої світової війни на культуру гроші виділяти, а краще на озброєння. Всім відома Енеїда Котляревського, ще зі шкільних лав. І там є такі дуже гарні рядки. «Любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат». Грудь мається на увазі дух. Так ось письменники, культура, митці якраз перш за все і формують оцей дух, зокрема дух переможний.
До нових номерів «Холодного Яру» увійшли твори майже тридцяти авторів. Серед них колишня вчителька, а нині письменниця Ольга Месевря. Видання оцінює як незамінні посібники не лише на столах педагогів-філологів, а й учнів та студентів.
В мій час, коли я викладала мову, літературу, були ось такі посібники, то це би був скарб. І вірші, і поезія, і проза, і драматургія, і щоденники, і спогади, критика, літературознавство, літоб'єднання, гумор, сатира, рецензії, відгуки, враження. Ну що ще треба? Оце якби і вчителю, і зацікавленому учню, і бібліотекарю, та навіть історику, і просто людині, яка любить читати, любить знати все своє рідне.
Черкаська літературознавиця та письменниця Валентина Коваленко також серед співавторів видань. На захід прийшла ще й з авторською збіркою віршів. Головна тема – війна. Каже, до подій двадцять другого року писала прозу, але буремні часи повернули її до рим.
На підступах народився вірш «Читаю Шевченка у сивому глибі схові, себе обуваю, своє начуваю пра». Отам почали відголоски отого пугу-пугу північного того сича, який віщував якесь лихо.
І ви знаєте, за два тижні до початку війни якраз ця поезія у мене народилась, а потім пішов страшний прорив, прорив греблі такої застою. І я написала багато поезій. Ось оця збірка «Вишіптування Мокшанської бешихи» – це якраз результат, продовжую писати.
Попри воєнний стан, письменницька спільнота продовжує не лише творити, а й фіксувати у своїх творах нову історію України, додає авторка.
Всі ми, як творчі люди, намагаємося залишити відбиток свій поетичний у цьому часі, аби хто буде читати надалі, нагадували і проживали ось ці наші історії душі і духу.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».